Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал на здійснення вашого бажання. Але перед тим хочу подякувати всім за хороші коментарі, за лайки, за підписки, за донати, за підтримку, яку ви мені подаєте на мій канал. І хочу всім побажати всіх благ і здійснення ваших заповітних мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю, ритуал на здійснення бажання вашого розпочинаю. Свічки запалюю, ритуал на здійснення бажання розпочинаю. Свічки запалюю, ритуал на здійснення бажання розпочинаю. Розслабтеся, думайте про все гарне, приємне. Дивіться на полум'я, загадайте своє бажання, яке би ви хотіли, щоб воно здійснилося. Так, розпочинаємо.
Угідники святі, поможіть мені, ваше ім'я. Проявіть до мене ваше ім'я. Співстраждання. Виконайте моє бажання, ваше ім'я. Милостивий Іоанн, милостивий Мартин, милостивий Філарет, преподобний Максим Грек, святитель Дмитрій, праведний Каппадокіянин, Євдоким, архієпископ Миркелійський, святитель Микола Чудотворець з ними. В цей час прошу вас, виконайте моє бажання. Коротко викладіть свою просьбу, своє бажання. Амінь. Угідники святі, поможіть мені, раби Божі, ваше ім'я. Проявіть до мене ваше ім'я. Співстраждання, виконайте моє бажання, ваше ім'я. Милостивий Іоанн, милостивий Мартин, милостивий Філарет, преподобний Максим Грек, святитель Дмитрій, праведний <clears throat> Каппадокіянин, Євдоким, архієпископ Миркелійський, святитель Микола Чудотворець з ними. В цей час прошу вас, коротко викладіть своє бажання, яке ви хочете, щоб воно здійснилося. Амінь. Угідники святі, поможіть мені, ваше ім'я. Проявіть до мене ваше ім'я. Співстраждання, виконайте моє бажання, ваше ім'я. Милостивий Іоанн, милостивий Мартин, милостивий Філарет, преподобний Максим Грек, святитель Дмитрій, праведний Каппадокіянин, Євдоким і архієпископ Миркелійський, святитель Микола Чудотворець з ними. В цей час прошу вас, коротко викладіть свою просьбу, своє бажання.
Амінь. Дивіться на полум'я свічки і уявляйте, як ваше бажання здійснюється, що воно вже здійснилося, і які ви внаслідок цього щасливі. Від мене ваше ім'я. Відлітай, на небо прилітай. Семи ангелам, семи архангелам моє ваше ім'я, бажання розкажи. І назад повертайся з добрими звістками, словами радісними. Нехай задумане бажання збудеться во ім'я Всього Святого на землі. Від мене ваше ім'я. Відлітай, на небо прилітай, семи ангелам, семи архангелам моє ваше ім'я, бажання розкажи і назад повертайся з новинами добрими, словами радісними. Нехай задумане збудеться во ім'я Всього Святого. Амінь. Від мене ваше ім'я. Вилітай, на небо прилітай. Семи ангелам, семи архангелам моє ваше ім'я розкажи про моє бажання і назад повертайся з новинами добрими, словами радісними. Нехай задумане моє бажання здійсниться во ім'я Всього Святого на землі. Амінь, амінь, амінь. Нехай всі дороги судьби нам ваше ім'я відкривається І щастя, успіх, благополуччя, взаємне кохання йдуть з нами у кроці нашого життя. По справедливості. Амінь. Як сказала, так і буде. Прощай винуватцям нашим і не веди нас лукавого. І все, що у нас украли, ваше ім'я. Назад повертайся. Чужого нам не треба, а своє ми не віддамо. Амінь. І все, що в нас украли, ваше ім'я. Назад повертайся. Чужого нам не треба, а свого ми не віддамо. Амінь. І все, що в нас украли, ваше ім'я. Назад повертайся. Чужого нам не треба, а свого ми не віддамо. По справедливості. Амінь, амінь, амінь. Тут коли закриті дороги, все позакривали. Життя, особисте життя. Тут заморозка повна. І фінансового каналу, і здоров'я. Нічого людину не радує, повна апатія до життя. Душевний неспокій. Людині нічого не хочеться. Повна невезуха.
Навіть є відчай. То все виходить. От тут крадники висять, стяги. Крадники то є стяги, ну, крадники. Ну, то робилося на постійній основі в когось. То все виходить. Навіть крали самореалізацію, закривали комусь самореалізацію. Навіть тут виходить, комусь крали самореалізацію в інтернеті, роботи комусь крали, успіх в роботі, в бізнесі. Та очорнення сходить. От. Замочки відкривається один замочок дужка, другий. Так, дороги судьби відкриваються. І то, що ви задумали, вам здійсниться. Дивитися цей ритуал, ну, не менше 5 разів хоча б. Ви хочете більше, дивіться більше. Але на зростаючий місяць. Можна від нового до повного місяця. На тому проміжку. Нічого нікому не давайте ті дні. Пам'ятайте, що кожний успіх в житті любить тишину. Чи то в роботі, чи то в бізнесі, чи то в особистому житті, чи то в сімейному житті, чи в фінансових справах. Те, що нерозривно з вами, з вашою судьбою.
А всі крадники, всі стяги, всі крадіжки, невезіння, неудачі, закриття, перекриття фінансового каналу, вашу самореалізацію в інтернеті, в роботі, в бізнесі, благополуччі, в особистому житті, в сімейному житті. Це все я скидаю віск, воску запечатую, тих людей на суд Божий посилаю. І дороги їхні до нас, ваше ім'я, назавжди закриваю, у воску запечатую. Їх застине і їхні скриті наміри і всяке зло нас, ваше ім'я, назавжди покине. А як вони ще раз захочуть нам принести якусь шкоду, зразу буде повертатися їм то зло назад. Така установка. Всі тупики виходять тут тупики. Застою в когось по роботі, фінансах, сімейному житті. Тут також двоє людей, одна людина, друга людина. Створюють їм перешкоди їхньому спілкуванню, це все виходить. Ставлю захист нашим справам, нашим починанням, нашим фінансам, нашій самореалізації, інтернеті, наданні послуг, в роботі, бізнесі, здоров'ї, нашій фінансовій удачі, різним комерційним домовленостям, успіху. Хто забрав успіх? Свічка підтвердилася.
Нашій силі, енергії, нашим знанням, нашому коханню, сімейному житті, особистому житті, нашому жіночому щастю чи мужському щастю. Мужчини, перевертайте собі, бо то ритуал не тільки для дівчат, жінок, а й для мужчин також. Я це все захищаю вогняною стіною. Як вогняну стіну нікому не зруйнувати, не перемогти, так моїх слів нікому не змінити, не зламати. Як сказала, так і буде. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін, бо ж тільки той отримує, хто віддає. Сіллю засипаю, сіллю.